Посвятіть себе мені, острови, бо володарі змінять силу. Хай наблизяться і хай скажуть разом, тоді хай сповістять суд. Хто підняв праведність зі сходу, прикликав її за стопами своїми, і вона піде. Дасть перед народами і здивує царів, і кине на землю їхні мечі та їхні луки, як викинуту полову. І переслідуватиме їх, і в мирі пройде дорога його ніг. Хто це здолав і зробив? Закликав її той, хто кличе із давніх родів, Я, Бог перший, і на те, що приходить, я є. Народи побачили і налякалися, наблизилися кінці землі та зійшлися разом. Кожний, судячи ближнього, щоб допомогти братові, скаже: скріпився будівничий чоловік, і коваль, який б'є молотком, заразом б'є. Коли ж скаже: з'єднання добре, укріпили їх цвяхами, покладуть їх і не порушаться. Ти ж, Ізраїлю, Якове, мій слуга, якого я вибрав, потомство Авраама, яке я полюбив, якого я взяв з кінців землі, і з його сторожових веж я покликав тебе і сказав тобі: ти мій слуга, я тебе вибрав і я тебе не залишив. Не бійся, бо я з тобою. Не блукай, бо я твій Бог, який тебе укріпив і тобі допоміг, і тебе укріпив своєю праведною правицею. Ось зніяковіють і засоромляться всі твої противники, бо будуть як неіснуючі, і загинуть усі твої противники. Шукатимеш їх, і не знайдеш людей, які чинять насильство над тобою. Оскільки вони будуть, як ті, кого не існує, і не буде тих, які воюють проти тебе. Адже я твій Бог, який держить твою правицю, котрий тобі каже: не бійся, Якове, дуже маленький Ізраїлю. Я тобі допоміг, говорить Бог, який тебе визволяє, Ізраїлю. Ось я зробив тебе, як пилоподібні колеса воза, які молотять новими пилами. Змолотиш гори, роздробиш горби і зробиш їх, як порох. І розпорошиш, і вітер їх підхопить, і буря їх рознесе, а ти зрадієш у святощах Ізраїля. І зрадіють бідні та вбогі, адже шукатимуть воду, і не буде. Їхній язик висох від спраги.
Я Господь Бог, я вислухаю, Бог Ізраїля, і не залишу їх, але відкрию на горах ріки і посеред рівнин джерела. Зроблю пустелю мочаром і спраглу землю водостоками. І я посаджу кедр у безводній землі та самшит, мирт, кипарис і тополю, щоб побачили і пізнали, і зрозуміли, і дізналися разом, що Господня рука це все зробила, і святий Ізраїля виставив на показ. Наближається ваш суд, говорить Господь Бог. Зблизилися ваші ради, говорить цар Якова. Хай наблизяться і сповістять вам те, що станеться. Якщо спочатку щось було, скажіть, і зрозуміємо, і пізнаємо, що останнє. Тож скажіть нам те, що надходить. Сповістіть нам те, що прийде в кінці, і пізнаємо, що ви є богами. Добре зробите чи зле зробите, і здивуємося, і побачимо разом. Бо звідки ви і звідки ваша праця? Із землі. Гидота, вони вас вибрали. Я ж підняв того, хто з півночі, і того, хто зі сходу сонця. Вони назвуться моїм іменем. Хай прийдуть володарі, і як глина гончара, чи як гончар, який місить глину, так будете потоптані. Бо хто сповістить те, що від початку, щоб ми знали і те, що попереду, і скажемо, що є правдою. Немає того, хто наперед говорить, ні того, хто слухає ваші слова. Владу дав Сіону і потішу Єрусалим на дорогу, бо ось нікого від народів і від їхніх ідолів не було вісника. І якщо я їх запитаю, звідки ви, не дадуть відповіді мені. Адже ніщо ті, які вас роблять, і марні ті, які вас зводять.